Ноги розривалися,
Я себе не один раз палила.
з'явилися пухарі. Та потім вони лопалися, потім сочилися.
Помовчіть.
Це попечено.
15 тисяч гривень. Я хочу дійти до кінця.
Хотіла гладенькі ніжки, а в результаті отримала опіки першого та другого ступеню.
Наша постраждала в цей салон звернулася вже не вперше.
Я робила лазерну епіляцію, спеціаліст поспішала, я так розумію, тому що вона запитувала, можливо, ми ту зону не будемо робити, можливо, будемо. Ну, в результаті ми зробили все, як я хотіла, але наприкінці процедури мені стало боляче.
Пацієнтку запевнили, що все добре та все пройде найближчим часом.
Вночі я прокинулась від того, що в мене ноги розривалися, немов би щось з них виштовхувалося. В мене почали з'являтися плями по тілу.
Жінка звернулася у салон краси за порадою. Та, на жаль, рекомендації працівників не дали результату.
На вечір стало страшніше. Збільшилися плями, дуже страшна була чесотка, свербіж був нереально страшний.
В салоні виписали ліки та знов дали поради по догляду.
Мені сказали, які там потрібно мазі купити, зверніться до аптеки, сходіть, купіть. Мені важко вже було рухатися. Вранці в мене вже з'явилися пухарі.
Додому до постраждалої завітала колега майстрині, що виконувала процедуру. Провела огляд та була шокована побаченим.
В моїй, правда, практиці такого ще не було. У вас окремий випадок. Кажу, це попечено? Вона, ні, це така у вас алергія.
Щодня потерпіла надсилала фотозвіт. Також колега навідувалась до потерпілої не один раз, приносила ліки та цікавилась самопочуттям.
25-го я бачилася з подружкою, яка має освіту медика. І вона, побачивши мої ноги, сказала, чому ти не звернулася до лікаря, там може бути зараження, однозначно треба в лікарню.
Через сильний біль потерпіла все ж таки наважилась звернутися до лікаря, де він підтвердив наявність опіків першого та другого ступенів.
В п'ятницю ж я їм написала, що мені їхня допомога не потрібна, що справді лікар підтвердив, що в мене опіки. На що вони мені відповіли, що, можливо, ви самі себе облили кип'ятком.
Лише після звернення постраждалої в опіковий центр у Києві директорка запропонувала зустрітися ще раз, та розмова знов не задалася.
Я до них прийшла, мені сказали, перше, роздягайтеся. Кажу, я не зрозуміла. Вона сказала, якщо ви не будете роздягатися, можете йти, розмови не буде.
Звісно, що жінка вже не хотіла мати жодних контактів з майстрами цієї клініки. Потерпіла запропонувала незалежний огляд у будь-якій лікарні міста, та, на жаль, вони відмовились. Після спонукань працівників до серйозніших дій жінка все ж таки наважилась.
Я поїхала до поліції, я написала заяву, і потім я звернулася до вас.
Як виявилось, колега, що відвідувала постраждалу, і є директором студії.
Я власник, хочу дати пояснення щодо цієї ситуації. Тобто людина пройшла у нас другий раз лазерну епіляцію, перший раз у неї трошки було подразнення. Її попередили, що можуть бути алергічні реакції. Другий раз виникла алергічна реакція Більш інтенсивна, тобто їй було надано, перечислено на картку 800 гривень і ще на 2300 куплено медикаментів. Саме перший раз у людини була от така реакція. Це перша процедура. Після другого разу людина скинула отак. Скажіть, ну, ви бачите тут опіки, якісь пузирі? Людина вчора прийшла, я її прошу показати мені на тілі, які ми нанесли їй ушкодження, вона відмовилася. От скажіть, на вашому місці тільки по картинках, по телефонній переписці ви заплатили б людині?
У мене два рази, ви мене бачили, я роздівалась, показувала.
Це вже базар починається. Реакція виникає в нас це дуже часто. І, як правило, ми даємо рекомендації, як лікувати цю алергічну реакцію, і все. Опіки, я не знаю.
Коли ви сказали, що можна купити це, я вам сказала, давайте берете зараз таксі, їдемо до будь-якого лікаря. Ви відмовилися. Ну, вам не хотілося, вам зі мною взагалі не хочеться. Розумієте, я так спихнула.
Я вам запропонувала, нас розсудити можуть тільки органи, які можуть виявити, що я своєї вини у цьому ніякої не маю. А хто мені возмістить, що людина мене 12-й день за моральний ущерб? Я людині скинула 800 гривень первоначально на картку. Я оплатила лікування і не відмовлялася, що там оплатить щось. Людина заходить далі, людині кажеться, що ще, щось, ще, щось, ще щось. Людина пише: ранок жахливо, рани сочаться, дуже важко ходити. Хоча, якщо лікар пише, що позавчора людині накладені перев'язки, людина прийшла в облягаючих джинсах, не кульгаючи, наклали пов'язки, то скажіть, людина може ходити в облягаючих джинсах? І тоді, коли я представилась, що я директор, людина пише: «Добрий день, перепрошую, але прошу повернути кошти за процедури, завдала шкоди моєму здоров'ю та виплати компенсацію за моральні та фізичні страждання. Дякую за розуміння». Людина оцінює 15 тисяч гривень. Я можу повернути ці кошти, це повинні оцінювати правоохоронні органи.
Ваше ставлення після тих слів, що можливо, може бути, ви себе облили кип'ятком. Я подивіться, коли я вам написала за вартість, коли ви мені написали ці слова.
Чому ви звернулись не в опіковий центр, а в інститут нефрології і гемодіалізу?
Там у них так пишуть, опіковий на словах, як мені пояснили.
Як людині можна поставити діагноз, не маючи ні фамілії, нічого, людина... Я не відмовляюся, ситуації, на жаль, такі трапляються. За 21 рік і за 10 років мого бізнесу це перший випадок з такою людиною, тому будемо розбиратися. Я хочу дойти до кінця
Наразі ця справа передана до поліції. Лише правоохоронні органи зможуть розсудити цю ситуацію. Поки нам лишається лише спостерігати за перебігом подій. Броварчанки, чи стикалися ви з подібним? Діліться своїм досвідом у коментарях.